Честно говоря, не думали, что так долго протянем. Оказалось, нет, все идет, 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 идет.
І так уже 18-й сезон поспіль відкрита Запорізька ліга КВН відзначила своє повноліття. Та запорізькі гумористи гучно заявили про себе 20 років тому, коли у складі команди «Запоріжжя-Кривий Ріг Транзит» стали чемпіонами Вищої ліги КВН.
Дорогие друзья, я с удовольствием представляю вам постоянного председателя нашего жюри, детского врача, анестезиолога-реаниматолога Игоря Вячеславовича Литвиненко.
Спасибо! Добрый вечер, дорогие друзья! Мне понравились обе эти команды. И от имени моих коллег я хочу сказать, что финал удался!
Ця перемога надихає молодих гумористів у Запоріжжі дедалі більше.
Ну, в Запорожье всегда был с КВНом хорошо. В свое время, еще там в начале 90-х, были очень активные межвузовские чемпионаты КВНовские, хорошие стемовские традиции в Запорожье есть. Ну и как бы совершенно логично, что после того, как команда КВН Запорожье Кривой Рог Транзит стала чемпионом, в общем-то, молодежь поняла, что и они могут чего-то добиться.
Окрім сцени КВН, завзяті хлопці та дівчата почали штурмувати й інші майданчики гумору. Популярності в Запоріжжі набув формат так званого стендап-шоу, де кожен охочий віч-на-віч із аудиторією може поділитися наболілим.
И вот недавно поймал себя на мысли, что меня очень сильно раздражают люди, которые ходят по дому, поют песни и в песне меняют местами слова. Знаете, вот это выглядит типа вот «выбираю я в кайф жить». Вот как они это делают? Он поет. Вот правда, хочется взять, распечатать слова и прям вот в рот засунуть человеку, да? Правда, вот жалко, папе так не сделаешь.
Здавалося б, про що комікам ще мріяти? Є сцена, глядач, тільки жарти пиши. Та на початку 2015 року з'явився ще один формат – «Ліга сміху».
А я уже приехал. Это Лига смеха! Лига смеха!
Ліга сміху вже третій рік поспіль з успіхом збирає молодих гумористів зі всієї країни. Та потрапити до телевізійної гри вдається не всім командам.
Мы понимали, что тем, кто хочет расти дальше, те, кто хочет, ну, образно говоря, попасть в телевизор, им нужно делать что-то такое вот подобное и на региональном уровне. И руководители Лиги смеха, они это тоже прекрасно понимают, поэтому в Украине появились региональные лиги смеха, так называемые.
Донедавна регіональні ліги сміху існували в 6 містах – це Київ, Одеса, Харків, Рівне, Тернопіль і Дніпро. Тож запорізьким комікам доводилося гастролювати країною, аби спробувати свої сили в українському шоу. Так було до весни цього року. Відтепер у Запоріжжі офіційно працює своя ліга сміху. До старту Запорізької ліги сміху ще 10 днів, а вона вже встановила рекорд. Так, за кількістю поданих заявок Запоріжжя лідирує серед міст, де проводиться регіональна ліга сміху.
Бажання взяти участь у новоствореній лізі виявили 56 команд із усієї країни. І щоб обрати найкращих, редакторам знадобився не один день і не один тиждень.
Проводилась работа в режиме онлайн. То есть они сбрасывали материал в видеоформате, напечатанном, и мы таким образом отобрали 12 команд из разных городов Украины, и самые сильные команды из города Запорожья также будут представлены в Запорожской лиге смеха.
Разом із Олексієм Савицьким потенційних гравців Запорізької ліги сміху обирав Микита Налівкін. Обидва редактори колись теж починали з КВНу, тож як ніхто інший знають, яким має бути якісний гумор.
Мы очень печемся за свежий материал. Мы прям боремся за то, чтобы шутки были свежие, новые, чтобы не было никаких повторов. Поэтому команды нас некоторые уже не любят. Они бы хотели сбросить один вариант приветствия и все, но нет, так не получается. Полотна они переделывают очень часто, много, и им еще предстоит. 6 числа приедет Владимир Борисов, наш звездный редактор, который будет уже работать очно с командами, ну вот, на сцене.
Не менш зірковими будуть і тренери Запорізької ліги сміху. Серед них вихідці відомої команди «Заїнька», що стала фіналістом першого сезону Центральної ліги.
Ну скажите, что мне сделать, чтобы мы всегда были вместе?
Ты навсегда в нашем сердце.
Сьогодні «Заїнька» вже встигла стати свого роду гумористичним брендом. Хлопці працюють над низкою проєктів, деякі з них успішно транслюють національні телеканали. Але й про рідне Запоріжжя не забувають. Цього тижня Віктор Іваницький спробував себе в ролі ведучого відкритої ліги КВН. Колись і він починав з неї. Тепер, каже, все життя – суцільні жарти.
Я, естественно, ну, в жизни с юмором. <laughs> Хорошая отбивка. <laughs> Ну вот как так-то? Да, я в жизни с юмором, и без него, в принципе, у меня не обходится и будние дни, поэтому он сопровождает меня везде и во всем. Даже вот сейчас, ты сама видела.
Тренерський досвід у Віктора вже є. У Рівненській лізі сміху одна з його команд стала чемпіоном.
Не знаю, как я буду выбирать команды в Запорожье, честно, пока не могу сказать. Но я надеюсь, что будут команды достойные и, естественно, они пройдут в сезон. Внутри у членов жюри тоже между собой идет борьба, потому что они тоже друг другу конкуренты. И потом долгие споры, ага, твои прошли, а что ты на моих не встал и так далее.
А сперечатися Віктору доведеться з ще одним заїнькою – Віталієм Гончаренком. Він, у свою чергу, вже тренував команди в Тернопільській лізі сміху.
Буду выбирать, буду смотреть команды, даже не знаю, на самом деле не знаю, как буду выбирать. Вот понравится команда, там ляжет к душе, И буду выбирать. Буду обучать уверенности, потому что в этом деле важна уверенность. Если ты даже не очень смешную шутку подаешь уверенно, то она становится смешной.
Вчити упевненості учасників Запорізької ліги сміху планує і Назар Пащук, фронтмен команди «Замок Любарта». Вони разом із колегою Михайлом Денисовим приїдуть з міста Луцька.
Була робота з тренерами, звичайно, в телевізійній лізі сміху. Тому будемо максимально сильно старатись підтримувати команди і допомагати їм в досягненні їхньої мети. Треба, щоб люди були смішні. Це був би хороший бонус.
Гарний гумор – справжнє мистецтво, яке треба постійно вдосконалювати. У цьому впевнені редактори Запорізької ліги сміху, тому початківцям дають наступні поради.
Не шутите про какие-то заюзанные, абсолютно заиспользованные случаи в семье. Не шутите про наркотики. Не шутите, не изображайте алкогольное опьянение, если вы не умеете этого делать. Не изображайте кавказцев, если вы не кавказцы. Пожалуйста. <laughs> В общем, вот эта вся нафталиновая история, она пусть останется в прошлом, в КВНовском прошлом.
Та відмовлятися від КВНу ніхто не збирається. Він стане своєрідним трампліном для тих, хто хоче потрапити до Запорізької ліги сміху.
Так получилось, да, что мы не можем этот КВН перевести в телевизионные рамки. Ну и с другой стороны, хорошо, потому что это дает возможность развиваться другим направлениям юмора, в частности, такому проекту, как «Лига смеха».
Мы разные, но нас сегодня смех соединит с мечтою общей, сильной, как любовь. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Марія Марикелян, Юрій Васильченко, Іван Дем'яненко, ТВ5.